Вибачайте за голос, трішки прихворав, просто застудився. Напевно, кондьор дає про себе знати, бо кожного дня в комбайні під кондиціонером, то схопив десь застуду. Ну, зараз не про це. Зараз на збиранні свого соняха Сайберік від Сингенти під Грандстар. Що по полю робилося? Була тут попередник був класичний в сонях, тобто це другий рік підряд сонях у нас. Після класики, звичайно, купили грандстаровський Сайберік. Перший рік його сію, вирішив ну, спробувати. Тут була одна бороновка після пахоти, одна культивація і посів. Сіяли 62 тисячі. Ну, як ви можете бачити, скажімо так, на 62 тисячі він не дуже виглядає. Ну, цьому є причина. А, до речі, сіялося з сульфоамофосом по 80 кг, десь 80-90 кг сульфоамофоса. Чому він так не виглядає? Тут у нас пройшла стихія, була дуже велика злива, а він уже зійшов, сонях цей. У мене є відео на каналі, де я приїхав його лупашить цією ротаційною бороною. От. І в нього вигляд був, звісно, дуже, дуже, дуже плачевний. Я навіть подумав, чи не пересівати його прийдеться. Але ж, дуже багато листя було замулено, примулено. Ну, він зачахав, корка взялася велика. Ну, хто кому цікаво, той зайде на канал, є відео, де я роблю ротаційною бороною, я коротко зняв. От, що у нас стихія наробила, повимивала, позамулювала. Ну і я так розумію, є от така от проблема із-за того, він і рідкуватий получився. Але нічого страшного, вижив, слава Богу, вижив, ми його залишили. Після ротаційки він дуже файно пішов набирати ріст активно і, в принципі, показав, що діло буде. Ми його залишили і не пожалкували, тому що результат нас, ну, якщо чесно, дивує. Наразі дивує результат. Тут у нас 15 гектар. Ми накосили, виходить, 41 тонну з цього масива скошеного. 41 тонну ми накосили. Зараз доб'ємо цей бункер. Це в нас буде вже по 3 тони з гектара. І у нас ще, як бачите, ще кусочок залишається. Що ми маємо по соняху? Сонях виповнений, ззаді практично немає пустої сімки. Ну, непоганий, такі гарні, гарні корзинки. От. Мені сподобався Сайберік. Точно врожайність, звісно, я вам напишу або в описі, як вже докосимо. Ну, знаю, що точно 30 буде, тому що цей бункер ми 100% наб'ємо, а от скільки, як то кажуть, плюс, 30 плюс, ну, я вже вам напишу чи в коментах, чи в описі. От. Взагалі порадувала Сингента в цьому році. Я задумувався там спробувати українську селекцію. Зараз, звісно, все більше замислююся. А варто чи, бо я косив і Саксон, ну, в принципі, ну, на його як цінник, на те, що я там його косив без добрив, якщо йому ще дати добрив, то можливо він би і показав би більший результат. Так у людей було десь 25 плюс. Цей показує 30, 30 плюс, скажімо так. Одну ділянку ми його скосили, там 2 гектара було, то ми набили чуть більше 6 тонн. Ну, грубо говоря, 30 там було. Не скажу, що там плюс, ну, 30 він дав. Тут трішки краще, верніше як, стабільніше. Там, виходить, під склоном у нас 2 гектара і вверху глинистий ґрунт. І він там був, звісно, велика просадка по врожайності. Дуже велика просадка. Ну, а де трішки до берега на спуск, то, звісно, гарний був сонях. Тут більш рівномірний. По березі видно, де була у нас, де вимулювало, де замулювало, де йшла вода. Ну, воно, де бур'ян в березі видно. Отам у нас йшла вода із обох, ну і зверху йшла, і звідсіля йшла, стикалася в одному місці, і потім річкою, просто річкою текла в село. От.
Дивіться, який масив ще залишився, а ми зараз бункер наб'ємо, і оце вже в нас буде по 30. Бачите, які в березі корзинки повиганяли. Це ті, що той сонях, який вижив, скажімо так. Вижив після того, як тут йшла велика вода. Такі гарні корзинки. Нічого не скажеш. Подумаємо, можливо, зробимо демку. Я думаю про це, можливо, зробимо демку. Візьмемо і Саксона, візьмемо і Агроритмовського, може, Берекет візьмемо ще Саксона, Альдазор агроритмовський, Нісовський посівмати, може, на одній ділянці посіємо і. Ну і, звісно, напевно, було б логічно поряд в одних умовах і Сингенту посіяти. Так, різна цінова категорія насіння, але ж якщо буде велика різниця у врожаю, то якби, напевно, варто буде переплачувати за посівний матеріал, щоб отримати кращий результат. Ну, це моя така думка. Головне, що у Сингенті, це те, що вони демонструють стабільність врожаю. А, до речі, по натурі цього соняха ще не сказав. Вчора ми машину відправили на олійницю. Реєстра ми ще не бачили, але водій каже, що якщо він максимум в цьому році напихав свій МАЗ 24 там з копійками. Нам дзвонить і говорить: я сам в шоці, 25 290. От, тобто я розумію, що натура є. Ну, натуру я поміряю. Вдома вже сюди у мене немає можливості, в комбайні я не возю віса баночками. Ну, натура точно є. І це радує. Так, тому буду закінчувати відео. Давайте всім гарних врожаїв. На все добре. Слава Україні!